І е, культуру, освіту, е, соціальний захист, медицину, е, молодь, спорт, е, ту загалом духовність, яка має, яка є в місті нашому, то властиво е, по кожному окрему напрямку би треба було говорити. І звичайно, що е, до цього всього треба підходити системно. В нас в міській раді є розроблені відповідні програми до вимог е, відповідних постанов, е, законів України, постанов Кабінету міністрів, відповідно рішень обласної ради і облдержадміністрації. І е, є такі комплексні програми по культурі, по освіті, по медицині. І е, в першу чергу мали би керуватися, напевно, тими програмами у е, формуванні гуманітарної сфери загалом. Ну, але якщо взяти, е, як казав е, один народний мудрець, що треба дивитися в корінь питання, то ці програми зовсім не забезпечені фінансово. Тому що коли формуються ті програми, вони формуються не з комплексного підходу і що буде на виході, а і по системі, що її треба створити, бо от є така то вказівка і до такого-то числа її треба створити. Тоді набирається комплекс проблем. Відповідно, як кажуть, той комплекс проблем запихається туди, можу я, не можу, обговорюється в своїх колективах і, відповідно, як кажуть, намічується план дій. На жаль, від того плану до реалізації не завжди доходить. І тим більше, якщо в нашому часі програма розрахована на чотири-п'ять років, то е, дуже туманна її перспектива, так як і п'ятирічних планів при попередньому е, режимі.